Мої вітання, друзі, на ремонті сьогодні у нас е, радіоприймач, е, Golon називається. Е, Він прийшов несправний, зовсім не вмикався. Е, Я перевірив е, обмотку трансформатора на мережевому роз'ємі. Да, тут трансформаторна схема е, блока живлення, і він виявився в обриві. Тобто мережева обмотка у нас в обриві. Десь тут і провод- проводи поодлітали. Ось бачите, вона є підсмажена, вони поодлітали, в общем-то. Е, Я не став купляти трансформатор, тому що вартість його космічна, а е, взяв імпульсний блок живлення п'ятивольтовий і встановив сам приймач. Зараз я вам покажу, як е, воно все у мене вийшло. Відчиняємо, як ви бачите, е, сам блок живлення вже встановлений п'ятивольтовий і дроти вже під'єднані. Е, Як ви замітили, сам трансформатор має е, на повторичній обмотці е, три дрота. Тобто е, це трансформатор з середньою точкою. Він не двохполярний, але е, для е, зменшення габаритів і підняття потужності використовують ось такий метод е, трансформатора. В общем, е, жу- білий провод під'єднується до мінуса приймачі, а два синіх йдуть через діоди випрямлячі. Ось стоїть два діода у нас. І синій дріт був ось тут під'єднаний, я його залишив, а другий ось тут. Тобто мінус у нас заходить білий дріт на мінус. І в даному випадку я задіяв, оскільки блок живлення у нас п'ятивольтовий, я задіяв один діод, тобто е, мінус на мінус під'єднав, а синій дріт через діод пропустив. Зараз на виході тут, виходить, на тут вхідний конденсатор стоїть, і напруга тут зараз чотири і два вольта, що не є критичним для даного приймача, оскільки ви замітили, що тут відсік на дві батареї, тобто він живиться від, ну, від трьох вольт е, по батарейкам. Давайте зараз перевіримо, як він працює. Е, Плату я закріпив на двосторонній скотч, нікуди вона не дінеться. І давайте зараз перевіримо, як він працює. Подаємо напругу двісті двадцять, вмикаємо. Так. Як ви бачите, ніяких спотворень немає е, зайвих, тобто приймачом можна користуватися далі. Е, Далі дозбираю його і буду віддавати власнику. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.